І всім привіт, друзі! З вами я, Duck
Gamer!
І сьогодні я вернувся в Poppy Playtime часть перва. Але я буду гуляти з читами. Да, я тільки що їх скачав.
Ах Ты читер!
Ось. О. Тут є безсмертя, ноукліп, як обычно, скорость игры, меню игрока, меню сутностей, меню камера, менеджер объектов, консоль другое, настройки, мод меню. Ну що, нажимаємо на легендарну кнопочку Play, і ми, короче, будемо зараз розсматривати, ну, то есть, розсматривати, що скривається за кадром. Нажимаем на легендарну кнопочку «Нова игра». Бамс.
Оу, є.
Так, ось. Так, щас. Грузка. Да, пам'ятаю я це. І щось. Раджу я вам подивитися на чити. Так, ноукліп. Работає як завжди. Ух ти.
Вау.
Ого, я на криші. Обалдеть. Так, я даже ходить по ней можу.
Ворона полетіла.
Так. Сейчас. От, о, тут даже надпись є Playtime.com. І, кстати, це остання версія 1.0.18. Остання версія. Ну, ладно, давайте активуємо легендарний пароль. Я його запам'ятав як три пальці. Беремо касети.
Обожаю.
Ой, я нечайно закінчив запись екрану. Ну ладно. Тут рукавичка наша довгождана, зараз буду ждати.
Пылесос.
А я можу якось її зарані взяти? Ні? Ну ладно.
Ні.
<clears throat> Так, давайте тут подивимося, політаємо. Так, що тут? Тут хагісів нема. А поїзд. Ось поїзд. І ще игрушечка, камери, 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 покочені камери. Тепер тут щось. Тут я можу походити. Да, можу походити. Ну все, я чую, що у нас цей уже рукавиця зараз, наверное, ось уже у нас буде перша легендарна рукавиця. І це синя рукавичка. Ох, і ще я заскучився за нею. Нарешті, нарешті, нарешті. Так.
Так, зараз ми оцю довгождану двер відкриємо і зразу всі чити подивимося тут. У нас ще чекають чити на другу часть, звісно, ось скоро. Ось у нас і улыбающийся Хагіс, але він протворяється, що він типа статує. На самом деле він так і стоїть, він настояв. О! Так. Так, і давайте, ну, кліп ми вже подивились, безсмертя воно работає, короче. Скорость игры, ну, я не буду перевіряти, бо це опасно, короче. Меню игрока. Ага. Скорость ноуклипа нет. О, сама скорость мене інтересує. Ой, висота прыжка. Та я хочу оце повисити. Ладно, тепер яка у нас скорость? Щось трохи не по плану пішло. Це, короче, кнопка так зробила. Я нажала на кнопку, а воно щось. Так. Хагі-вагі, я можу заспавнити його? Та ні, не появляється. Це що? Ух ти йо! Це хто такий?
Му.
<laughs> Ти хто такий? Ти хто такий ще?
Му.
Ой, ё-моё. Ладно. Давайте подивимося на консоль. Блін, надо зараз звук вообще, ну, трохи прибавим. Так, быстрее Ёлки-палки, консоль мене більш всього інтересує. Расширение картинки. Так. Що це?
Фу.
Так. Счетчик в FPS тут є, давайте включимо. Ось, вже, все. Я бачу свій счетчик в FPS. Примерно у мене 55 в FPS. Удалить цель направления курсора. Ща протестируем. О! Блін, що це за кнопка дурна? Що це за кнопка дурна? Блін. Так, я. О, а я можу Хагіса удалить? Реально, я Хагіса удалив. Прикол, конечно. Так.
Меню сущностей. Ну тут, в принципі, нема ніяких. Меню камер, що це? Фігня якась. Скорость игры. Меню игроку. Меню сущностей. Меню. Короче, блін. Ладно, давайте вже будемо переходити до части, другої части. Давайте перейдемо.
Ой, держався, щоб не
Так, все, я ось переходжу в другу часть Poppy Playtime. Да. Я не по... Щас. Так, ось, о, дивіться, я вже перейшов на другу главу Poppy Playtime, і це якби знову остання версія. Да, нічого тут не буде лагати. Так, ось, о, no clip. Так, щас. No clip, як обычно, работает. Безсмертие, ну, короче, работает тоже. Хочу потрогать консоль. Да, тут у нас консоль. Блин, ну що це за кнопки? Блин, чити тільки хуже. Так, удалить цель направления курса. <laughs> Давайте. Удалим, наприклад, цей шкаф. Щось тут Попі все розвалило, наверное, да? Ось, удалили шкаф. Це ми, наверное, не зможемо. Це ми теж удалили. Так, ладно, давайте пройдемо. Так. Ось тут якась друга етажка. Що це? Ю. Я взломав ігру. Що це то? Що це за звук? Ну ладно, тут що ж є? Капець, що це? Та якась стіна. Ё-моё. Ладно, давайте тут не будемо. Дивіться. Так. Тут розговор. Еліот Людвік. Людвік, відкривай двері. Алло. Ну ладно. Він не хоче відкривати. Все, не в настрої. Так. Тут ми перескакуємо. Раз. Ідеал. Так. Так, тут ми все обираємо. Так. Я досі сміюсь. Я досі сміюсь від цієї кнопки. <laughs> Таке інтересно. Що, ще раз нажмемо на кнопку? Ні, наверное, все не работает. Вона тільки з софре. <laughs> Я зараз обіснюсь. Так, а куди ми цей великий ключ впихнули в двері? Я не понимаю. Ну ладно. Блин, що це происходит? Так. А ну давай на башку. Ай, блин.
Sorry.
Помните, як ми на неї розглядали, кстати?
I was just
Давайте порозглядаємо на неї.
here.
Попі якась. Привіт. Попі, ти що, дурна, нафіг ти мені під носа пукнула? Тут всі пукають. Якийсь мод меню не робочий. Ладно, обійдемося. Блін, Попі дурна пукнула мені в лицо. Ну, я тебе запомню, я тобі припомню. Поняла мене? Так.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Меню игрока. Скорость.
Thank you.
О, ось.
I'd like to pay you back.
Я трохи. А ну. О, все, я бистріше, бачите, став? Намного бистріше. Висота прыжка. Десь. Не, висота прыжку надо прям на максимум. Ой. Що це за кнопки?
I'm still a doll.
Що це за кнопки, дурні? Так, ладно, я даже підніматися сюди не буду, потому що я скорость, ось, я висота прыжка улучшив на максимум. Ого, оце я быстрый став. Я наче Сонік. Интересно, я там зможу перепригнути?
This way.
Ну, дивіться, ми на яму вже з вами наглядали.
Угу.
Цей. Але ж це нова версія. Може, стоїть заново А, ні, все те. Я здох? Ну, ладно. He is lost. This is N. Що, блін? Ладно, короче, загрузка. Зараз ми точно все полегшимо. Так, ось. Я зможу це Ні, я не зможу це перепригнути 100%. Бо це реально велика яма. Давай сюди, сюди, сюди. Есть. Так. Тут, звісно, закрито. Ну, але наше є ноукліп, давайте поглянемо. Та ну що це?
Капець, блин. Кстати, а що в каналізації? Не, ладно, нічого нема. Так, Попі.
Listen, I'm going to need you to trust
Во! А ну за нею пішла, за нею, за нею, за нею. Так. О, все, ми тут. Так. Сюда. Тут треба геометрія. Да. І сюда. Так. Як вспомню, я в детстве не міг це пройти, просто калічився. Кстати, у нас там хтось є? Ой, ні, тут підлагу, я фіг туди полізти. О, я на трубу. Що це за чити, блін, дурні? Так, ось. Ось. Так, де це? О, вона тут. А я на трубі тебе ждав. Привіт. Так. Ось вона.
Just give you the train code to escape. Now, how is that?
Давайте їй носа намалюємо.
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code.
Так.
Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
Ладно.
Head to and
Награлись, награлись. Йома, я нічого виключити не можу.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
О, все, нормально все. Ну, в принципе, вполне отлично получилось. Так, тут все загружается отлично. А давайте попробуем в цю дверь. О, вона даже сама відкрита, ну ладно. Так, давайте сюда зайдем. Тут у нас Поппи ожидає. Давайте сюда. Ну ладно, давайте будем заканчивать. Всем пока, спасибо за просмотр. Всем пока.